Привіт, мої самі найкращі глядачі! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні подивимося, які ціни пропонує нам магазин АТБ станом на 22 листопада. Та подивимося ціни на яйця. Давайте розпочнемо огляд. Банани на цьому тижні коштують 56 гривень. Грейпфрут першого гатунку можна придбати за 73. Світі 115 гривень за кілограм, будь ласка. Авокадо 145. Авокадо Ready to Eat, дві штуки в упаковці 90 гривень за дві штуки. Авокадо елітне першого гатунку 80 гривень за штуку. Гранат Азербайджан 97. Гранат перший гатунок також 97. Авокадо хас першого гатунку 130 гривень за кілограм. Виноград синій 100 гривень. Яблуко Голден 35. Ред Принц коштує 40 гривень. Яблука Гала перший гатунок 32. Ось такий розмір. Яблуко українське фасоване 30 гривень за кілограм. Салат листовий в горщику 39. Корінь селери 49,95 за кілограм. Перець ціни не бачу. Корінь імбіря 220 гривень за кілограм. Редька Редміт 33. Огірки перший гатунок 105 гривень за кілограм. Часник дрібненький 125.
Цибуля біла стерлінг, перший гатунок 16 гривень. Цибуля червона Марс 20. Цибуля ріпчаста 14 гривень. Морква мита перший гатунок 24,70. Не дуже. Морква фасована першого гатунку. Мита відбірна, кілограм коштує 41,90. Морква перший гатунок 26. Гарбуз батернат 19 гривень. Картопля фасована 40. Картопля перший гатунок 28,60. Буряк перший гатунок коштує 16,40. Капуста цвітна першого гатунку 105 гривень за кілограм. Капуста пекінська 50. Капуста червонокачанна 40 гривень за кілограм. Редька біла 33. Томати тепличні 95. Томат черрі перший гатунок 54,90 за 250 грамів. Яблуко чемпіон перший гатунок 37 гривень за кілограм. Яблуко речів 40. Груша другий гатунок 37. Перший гатунок коштує 58. Мандарин 76. Ківі голд у кошику пів кілограма 69,90. Хурма 78 гривень, 78,95, пробачте. Ківі у кошику другий гатунок 84,90. Яблуко сортове перший гатунок 32.
Ківі першого гатунку 75 гривень, дрібненькі. Хурма персимона 105. Апельсин перший гатунок 70. Памело можна придбати за 100 гривень кілограм. Лимон перший гатунок 64. Мандарин перший гатунок ось такого розміру 76 гривень. Лимон Майер 55. Давайте подивимось, які ціни на яйця станом на 22 листопада. Яйце куряче першої категорії 6,45 за штуку. Яйце куряче квочка фасована перша категорія коштує 74,90. Квочка домашня вища категорія 79,90. Яйце від своєї лінії вища категорія 78,90. Перша категорія коштує 74,50. Яйце полтавська перша категорія коштує 74,70. Полтавське вища категорія 79,60. Яйце куряче від Ясен Світ перша категорія 74,90. Та справжні велетні вища категорія від Ясен Світ 79,70. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині АТБ.